Ярослав Мельник на прізвисько Роберт відомий в українській історії як провідник ОУН Карпатського краю. Цими днями минуло сімдесят років з того трагічного дня, коли на двадцять сьомому році життя він загинув під час каральної операції ен ка ве де. В рідному селі Ярослава Бережниці, що на Калущині, відбулося пам'ятне віче. Односельчани і досі згадують легендарного краянина.
І в якій проводилися ці суди.
Як хтось ішов до хати, то він лягав так на такий, е, тут називав бамбетель, так він лягав туди, а я тут сідала, аби його ноги сховати, знаєте, аби його не видно.
Така ж сама історія по всіх селах Бандери. Далі можна проводити маршрут до місця, де народилась мама Степана Бандери. Це в нашому селі саме вона народилась.
Дуже я його любила страшне так.
Бережокий потік, в якому був знищений провід ОУН, а далі до Чорного лісу.
Бо він такий був дуже прихильний, такий любитель, такий був, діти любив.
Це все тут держави.
Славний наш односелець, е, який займав важливу, відіграв важливу роль у визвольному русі е, і провадив активну боротьбу проти німецьких і проти російських окупантів.
От. Але давайте пригадайте, Михайло Сильник, голова району, сказав, що нам треба будівників, виховувати будівників нашої держави. Яким чином їх виховувати? От. Адже я пам'ятаю, що коли відкривався цей пам'ятник, з наймолодшим братом Степана Бандери він навчався в Ягодинській державі і потім став і провідником ОУН молодіжної сітки, а потім вже став.
Ярослав Мельник був її вчителем, і вона дуже чітко пам'ятала його таку якусь своєрідну вроду. Мама казала, він дуже був гарний і дуже розумний.
Про батька й матір, які були не лише союзниками в сім'ї, але й в поглядах про майбутнє України, Віра Мельник чула лише з бабусиних розмов. Про своє народження, каже, не вагаючись, народилася в бункері у селі Липа Долинського району. А коли ворожі сили вже оточили схованку, маленьку Віру винесли за хвилину до вибуху, в якому загинули її найрідніші. Зі слів бабусі, дочка зауважує, що має батькові риси характеру.
А я маю що Робертове. У мене тут губи Робертові. І, ну, і так чоло, і, і таке, таке обличчя.
Вояк УПА Степан Петраш стверджує, що Ярослав Роберт занесений до когорти героїв, які творили українську історію кров'ю та залізом, позаяк пожертвував собою, аби Україна мала майбутнє.
Він загинув в бою з червоними окупантами, загинув, щоби жили ми і була Україна. Це вірний син нації, який так любив Україну, що віддав їй все.
Патріотичні акції, як це віче, ініціатори вважають доречними для виховання молоді, а подружжя Мельник називають прикладом до наслідування.
Їхня велика жертва не пропала даремно. Вони віддали саме найцінніше, що має людина, це життя. У молодих роках вони пішли із цього світу. Вони віддали своє життя за волю України.
І на їхніх подвигах, на їхньому героїзмі виросла нова плеяда новітніх героїв.
Хто не знає своєї історії, той не має майбутнього. У цьому переконані ініціатори віче, присвяченому Ярославу Мельнику Роберту, який героїчно загинув за Україну першого листопада тисяча дев'ятсот сорок шостого року.